Привіт, друзі! Цей огляд я запишу у експериментальному форматі українською мовою. Якщо цей формат зайде, буду робити і далі огляди українською мовою. Отже, тема огляду S.T.A.L.K.E.R 2 і в що пограти до його виходу. А гра S.T.A.L.K.E.R 2 буде показана вже дуже скоро на Gamescom 2023. Отже, давайте подивимось, які версії гри доступні. Стандартне видання, ексклюзивний вид зброї та броні, додаткові гітарні мелодії та розповіді, значок «Рання пташка» до багатокористувацької гри, теми, аватари, рамки для Steam. Deluxe Edition – усе, що я перерахував, та ще додаткові завдання, офіційні саундтреки, цифрові артбуки, та ще один костюм та три скини для зброї для одиночної кампанії і два костюми та три скини для мультиплеєру. У Ultimate Edition входить усе, що я перерахував, та ще сезонний пропуск, який дає доступ до усього контенту, який вийде після релізу гри. Так, питання, що б вибрав я, якщо б я купував гру? Я б вибрав чи стандартне видання, чи Ultimate Edition. Чому? Купуючи Standard Edition, ви отримаєте гру та усі бонуси за предзамовлення, а потім докуповуєте усе, що вийде далі самі. Чи у пакі Ultimate Edition ви отримаєте усе одразу. Так ось, є інсайт, що гра вийде 1 грудня. Друге питання, в що пограти до виходу гри S.T.A.L.K.E.R 2? Я можу запропонувати вам дві такі гри. Гра Metro Exodus, розроблена українською компанією 4A Games. У грі представлена суміш лінії рівнів і відкритих локацій, доступних до дослідження гравцям.
Також доступна динамічна зміна погоди, дня, ночі, зміна сезону, пори року. У грі також присутня система крафту. Зараз декілька хвилин подивимось геймплей гри.
Далі йде у нас мод до гри S.T.A.L.K.E.R. А це Escape from Pripyat, який має 328 аддонів. Зразу скажу, що гра дуже хардкорна, побудована на іншому моді S.T.A.L.K.E.R. Anomaly. Це зараз один з найкращих модів до гри S.T.A.L.K.E.R. 2. Ще є дуже шикарний мод S.T.A.L.K.E.R. Gamma, який теж рекомендую. Будемо дивитися геймплей, та я буду вам розказувати далі. Отже, я мог зробити ще багато ігор, які ви могли би пограти. Та це тема для другої частини, яка буде чи ні, це буде залежати від вас. Отже, пишіть, як вам моя українська мова, подобається чи ні огляди українською мовою. Хто хоче підтримати мене, донат у описі. Я за ці кошти придбаю гру S.T.A.L.K.E.R. 2. Вдячний усім, хто дивився. Пока-пока, до зустрічі!
Да, кого только в зону не заносит.